Прямого ефіра нашого. Е, найдешевша п'ятдесятка на сьогоднішній день, яка є в Україні. Зараз я розверну камеру. Це Булат п'ятсот четвертий. Трактор має п'ятдесят кінських сил. На сьогоднішній день це самий дешевий з п'ятдесяти, з п'ятдесяти сильних тракторів в Україні. Коштує він вісім нуль п'ятдесят умовних одиниць. Що ми отримуємо за ці кошти? Е, передні колеса вісім і три на двадцять, тобто великі колеса. Передній міст достатньо потужний, більший, ніж сороківки. Тобто відповідає він параметрам даного трактора. Достатньо непоганий дизайн, цікавий, має гідропідсилювач керма, має майже рівну підлогу, тобто куліса виступає, вірніше коробка передач виступає на сантиметрів вісім-десять. Має він бокову кулісу, ось рычаг переключення. Реверса немає, має він, виходить, вісім передач вперед і е, дві передачі назад. Задні колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім, також великі. Має він задні розбірні диски, має задні грузи. По навісному. Навісне в ньому з примусовою гідравлікою. Ззаді не зашито, це мінус, але незначний. Має він розподільник. Бачимо потужне навісне, тобто з е, додатковим підсиленням. Достатньо цікавий дизайн. Панелька схожа на Оріонівську. Ось такий от тракторець, який можна придбати за вісім нуль п'ятдесят умовних одиниць. На сьогоднішній день орієнтовна ціна найближчої до нього п'ятдесятки – це ближче до дев'яти тисяч умовних одиниць. Це якщо дивитися вже з реверсом варіант, то з реверсом це отакий Оріончик джі ді п'ятсот чотири. Коштує Оріончик на вісімсот п'ятдесят доларів більше, коштує саме вісім дев'ятсот умовних одиниць. Ну і ще як варіант може бути п'ятдесяточка без кабіни, це Джима п'ятсот чотири. Джима відомий бренд, давно представлений в Україні. Тому, в принципі, якби їх також полюбляють. Нагадаю, що Міні-Агро Вінниця маємо найбільший вибір тракторів в Україні.
Є майже всі торгові марки. Працюємо напряму з заводами, велетенська мережа. Тобто ми самі являємося імпортерами і самі продаємо. Тобто ви отримуєте техніку не від перекупів, не від інтернет-магазинів, а ви отримуєте техніку напряму від імпортера. Телефонуйте, завжди допоможемо підібрати трактор під ваші потреби, під ваші вимоги. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі!